У Вінниці стартував інклюзивний проєкт «Гончарство в темряві». П'ятеро ветеранів російсько-української війни з різних куточків України, які втратили зір, першими зможуть опанувати гончарне мистецтво. Колишніх армійців навчать не тільки робити глечики та миски з глини, а вміти продавати свої вироби та вчитись започатковувати власну справу.
Вчиться працювати з глиною та опановує гончарство ветеран російсько-української війни Андрій з Вінниччини. У 2022 році на Луганщині чоловік втратив зір. Про реабілітацію за допомогою глини дізнався від побратимів. Після кількох занять у ветерана уже є покращення як фізичного, так і психологічного стану.
Хлопці мені підсказали, дали номер, я подзвонив. Взяли мене сюди, дуже мені сподобалось, тут люди хороші, глина робить чудеса. Їжачка, горнятка.
Відчувати глину руками вчить поранених бійців незрячий ветеран Іван Шостак. Після втрати зору чоловік опанував гончарство за 4 місяці і нині має власну колекцію виробів, які уже продаються. Створити власну колекцію горняток, мисок та глечиків та ще й вдало їх продати мріє і ветеран з Кропивницького Антон Богач. Це вже його четверте заняття на гончарному крузі.
Затягує, цікаво. Важко відчути її, але цікаво. І реально, що ніколи не думав, що незрячому можна навчитися робити якісь речі такі.
Проєкт «Гончарство в темряві» започаткував Державний центр реабілітації «Поділля». Курс триває 45 днів. Впродовж цього часу перші п'ятеро ветеранів російсько-української війни опанують навички роботи на гончарному крузі, техніки ліплення та декорування, а також зможуть пройти курс, на якому дізнаються, як розпочати власну справу.
В рамках реабілітації вони навчаються орієнтуванню в просторі та мобільності, вони вивчають роботу з телефоном, роботу з комп'ютером, працюють з психологом, займаються життєвими навичками. І чому це важливо? Тому що якщо вони опанують нову професію в гончарстві, подалі їм потрібно буде якось вести цю свою справу. І ось ці базові навики їм теж дуже-дуже необхідні.
В мене особисто є в плані, щоб вони робили чашечки різних форм, тарілочки, блюдечка і при бажанні вазочки. Тобто це ті речі, які ходові, які можна продати, які можна справді легко достатньо робити, цікаво робити. Ми з ними будемо потім обговорювати варіації декору.
Першими учасниками проєкту стали ветерани з Вінниччини, Дніпра та Кропивницького. Після завершення кожен учасник отримає гончарне коло та набір необхідних інструментів, аби мати змогу продовжити займатися народним ремеслом у своєму рідному місті. Проєкт Центр реабілітації «Поділля» реалізує завдяки фінансової підтримки ПРООН. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».